Слава Богу, брати і сестри, всі присутні. Ми є щасливі люди, що ми можемо читати Боже Слово, його чути, роздумати над ним і молитися до Бога. Це вже є справді благословіння. Тому будемо вдячні Богу за ці можливості, що Бог ще для нас дає. І її будемо використовувати для свого духовного збагачення і благословіння. Читаю післання Якова із 3 розділу, із 13 вірша далі такі слова. Чи мудрий і розумний хто із вас, нехай покаже, крім доброго поводження, в лагідній мудрості свої діла. Але коли ви маєте у вашому серці гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на істину. Це не мудрість, яка сходить з гори, але земна, душевна, бісівська. Бо де заздрість і чвари, там безладдя і всяке зле діло. Але мудрість, яка сходить з гори, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Плід же праведності сіється в мирі тими, хто творить мир. Від цього місця. Як важливо для всіх нас мати Божу мудрість, яка походить, як тут написано, згори. Ця мудрість, вона настільки є важлива, просто необхідна в житті кожної людини. І зауважте, якщо дійсно б люди мали таку мудрість, наскільки життя було би кращим, благословеннішим, ніж воно часто буває, коли люди справді мали Божу мудрість. Ми читали її характеристики, яка мирна, чиста, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Оце характеристика справжньої Божої мудрості, яка походить згори. Як хотілося би, щоб наш народ України мав цю Божу мудрість, і прості люди, і ті, хто при владі, особливо також, щоб вони мали Божу мудрість. Якщо говорити про мудрість взагалі, то я думаю, що ми знаємо, є декілька видів мудрості. Навіть на основі цього місця Писання, то ми бачимо, що є два види мудрості.
Є мудрість, яка називається душевна, земна, душевна і демонська або бісівська. І дуже часто люди думають, що вони справді мають мудрість, що вони дуже мудрі. Але Біблія каже, якщо ці люди сваряться, заздрять, мають оці негативні речі в своєму серці, і, звичайно, що воно зазвичай виявляється, якщо воно є в серці, то це буде впливати на відносини людей, вони будуть сваритися, вони будуть заздрити іншим. І в результаті що буде з того? Хто має таку мудрість? Написано, буде тільки от сплошне безладдя і все недобре, всяка зла річ. Нічого доброго не буде в житті таких людей, які мають таку мудрість, так називаємо, кажуть, в кавичках. Тому що джерело цієї мудрості, як ми бачимо, не просто навіть земна і душевна, але ще одна характеристика цієї мудрості. Я думаю, що це одна мудрість, так просто трьома словами характеризується. Диявольська, демонська. Дуже часто сам диявол, демони, вони дають, можливо, якісь ідеї, як поступити, як зробити, щоб бути хитрішим, мудрішим, так, як люди думають, знаєте, в своїх очах. Когось обвести, когось принизити, обдурити, щоб самому збагатитися, щоб самому нажитися, щоб бути ніби щасливішим. Але насправді така мудрість, вона не принесе щастя ніколи. Біблія каже, що результат такої мудрості – безладдя і все недобре, багато лиха, багато недобрих речей буде мати така людина в своєму житті. Хоч вона, може, думає, що от як вона буде так поводитися, то вона буде щаслива. Насправді не буде вона щаслива. Є ще третій тип мудрості. Можна сказати, що це просто мудрість людей цього світу, або просто така, знаєте, людська мудрість. Коли люди набувають знання, навчаються, вивчають якісь предмети, якусь науку. Звичайно, що в цьому нічого поганого немає, так само, як наші діти, вони також здобувають мудрість, і ходять до школи, знання здобувають, хоча знання і мудрість – це, в принципі, різні речі, але вони взаємопов'язані. Коли людина має знання, це, так сказати, дає можливість бути більш мудрою, поступати правильно в своєму житті, щось досягати. І тому Боже Слово нам каже, що всією силою своєю здобувай знання. Знання – це добра річ. Але коли просто знання, Да, вони, може, в якійсь мірі допоможуть жити краще в матеріальному плані на цій землі, коли людина має знання, вона має кращу освіту, більшу зарплату, ну і, звичайно, що це впливає на життя. Але це не саме головне. Саме головне, щоб люди мали, знову повторююся, до цієї Божої мудрості, щоб мали Божу мудрість. Тоді і людина буде щаслива, яка має цю мудрість, їй буде добре, Бог благословляє таких людей. І тим, хто поруч із нею, наскільки буде добре жити, це буде благословенням для інших людей. Коли людина мудра, вона поступає мудро, вона є мирна, вона лагідна, вона багато добрих плодів приносить, вона не лукава. Життя зміниться навколо. І взагалі, хоч в сім'ї, хоч ширше, в суспільстві, якщо люди справді будуть мудрими, матимуть цю Божу мудрість, то життя буде гарне, благословенне Богом. Тому я якраз хотів би разом з вами молитися про те, щоб люди набували Божу мудрість. Де її можна знайти, як її здобувати, як її отримати? Я не буду довго поширитися. Хотів сказати три поради на основі Біблії, як можна отримати Божу мудрість. Перша порада – просто молитися до Бога. Це саме післання Якова, перший розділ, пам'ятаєте, тут написано, в першому розділі, п'ятий вірш. Якщо у кого з вас бракує мудрості, то що? Нехай просить у Бога, який дає всім просто, не дорікаючи, і буде дано йому. Бог є джерело премудрості. Він є наймудріший, і ніхто не зрівняється з його мудрістю. Але Бог готовий нею наділяти і нас, людей. І тому Яків каже, кого не вистачає мудрості, я думаю, що якраз в цьому є мудрість, коли ми розуміємо, що нам все-таки трошки не вистачає мудрості. Бо коли вже людина думає, що вона дуже мудра, то це, напевно, вже не дуже мудра. Я думаю, що нікого не буває забагато мудрості. Завжди її все-таки трошки не вистачає, напевне. І тому добре, коли ми постійно, хоч вже ми, може, у віці, вже старші люди, але все рівно ми розуміємо, що нам потрібно мати більше мудрості, Божої мудрості, і ми просимо Бога. І коли ми просимо щиро, з вірою, то Бог дає. Як пам'ятаєте, коли Соломону дав також мудрість, він просив, коли мав можливість від Бога просити будь-що, він вибрав просити мудрості. І Бог його по-особливому благословив. Такого мудрого, як він, не було на той час і після нього.
Тому будемо просити у Бога, щоб Бог давав нам свою мудрість, будемо просити про те, щоб люди також до Бога зверталися, шукали Божої мудрості. Це перша порада – молитися до Бога, просити Бога мудрості. Друга порада – більше читати Біблію. Ви знаєте, що Боже Слово, воно також дає мудрість. Апостол Павло каже до Тимофія, в 2 Тимофія, 3 розділ, 15 вірш, або 14 візьмемо. 2 Тимофія, 3 розділ, із 14 вірша. «Ти ж перебувай у тому, у чому ти навчився і в чому переконаний, знаючи, від кого ти навчився, оскільки з дитинства знаєш священні писання, які можуть, слухайте, що вони можуть умудрити тебе на спасіння через віру у Христі Ісусі». Павло заохочує Тимофія перебувати в Божому Слові, користуватися Божим Словом, жити ним. І він каже, ти його знаєш ще з дитинства. І Боже Слово дійсно дає мудрість. Ну, найперше, як тут написано, може мудрити на спасіння людину через віру Ісуса Христа. Коли людина читає Біблію, читає Боже Слово, вона найперше пізнає Бога, тому що Боже Слово віру породжує. І тут написано, що якраз через віру людина отримує спасіння через Ісуса Христа. І якраз цьому немає меж, коли людина більше перебуває в Божому Слові, вона зростає в спасінні. Не просто, знаєте, вона вже стала Божою дитиною, спасена, і на цьому все завершено. Коли людина продовжує перебувати в Божому Слові, Боже Слово ще більше вмудряє, ще більше віри росте. І людина буде приносити той плід праведності, про що ми читали в Якова, матиме цю мудрість Божу, яка зверху, Бог даватиме ще більше мудрості, вона буде виявляти плід Духа, про що ми сьогодні навіть чули. Любов, радість, мир, довготерпіння. Людина не просто знатиме, як правильно поступати, але буде мати силу, щоб так поступати. А це, знову ж таки, різні речі. Дуже часто людина вроді розумом знає, що добре, що не добре, як правильно, але не має сили зробити так, як правильно. Ще буває гірше, коли людина і знає, але навіть не хоче так робити, як правильно. Є такі люди. Це вже лукаві люди, це вже дуже спорчені люди. Але коли людина щиро перед Богом, перебуває в Божому Слові, в молитві, то Бог дає і знання, дає мудрість, і дає силу, і бажання, і силу, і можливості жити по Божій волі.
І ще третя порада, як набувати мудрість, це спілкуватися з віруючими людьми, дружити з ними, спілкуватися з ними. Написано в притчах, 13 розділ, 20 вірш. Хто сходиться з мудрими, або хто дружить з мудрими, спілкується, і сам стає мудрим. А хто товаришує з безглуздими, той лиха зазнає. Це теж має велике значення. З ким ми спілкуємося, з ким ми дружимо, з ким ми час проводимо, от яким ми стаємо. З мудрими людьми будемо спілкуватися, дружити, ми теж станемо мудрими. Ми будемо перейматися тією мудрістю, будемо набувати, з ким ми дружимо. Також це буде на нас мати великий вплив. А якщо будемо спілкуватися, дружити, як тут написано, з нерозумними, глупими людьми, які Бог не знають, то тільки буде мати багато лиха. Бо з ким поведешся, від того й наберешся. Розумієте? Я кажу, що скажи, хто твої друзі, то я скажу, хто ти. Людина не може бути дуже мудрою, якщо вона з глупими дружить. І навпаки не може бути. Якщо людина дружить із мудрими людьми, то вона буде набувати ту мудрість також. Хай Бог благословить нас, щоб ми молилися до Бога, просили Бога мудрості завжди, кожного ранку, кожен день. Перебували в Божому Слові, це джерело мудрості. І також спілкувалися, дружили, проводили час із мудрими людьми. Амінь. І будемо мудрі. І ми давайте про це помолимося, щоб наш народ був мудрий, і ми також в тому числі. Молимося. Наш добрий Господь, ми поклоняємося Тобі. Ми Тебе возвеличуємо. Ми славимо Тебе, наш добрий Господь, за всі Твої милості, за Твою заботу і доброту, за Твою любов, за Твою благодать, за спасіння, за життя вічне. Дякуємо Тебе, що ми є Твої діти, що Ти нас покликав в своє царство, свою сім'ю, за те, що Ти працюєш над нами, над нашим серцем. Ти, Господь, нас збагачуєш своєю благодаттю, своєю любов'ю, Твоїм миром наповнюєш наше серце. Як це є приємно. Ти для нас дарував своє слово, яке ми можемо читати, над ним роздумувати, ним жити. Подяка Тобі, Господь, за те, що ми можемо бути в числі Твоїх дітей, Твоїй церкві, і можемо разом збиратися, один одного навчати, спілкуватися, молитися і служити Тобі, служити один одному. Слава Тобі, Господь, за те, що ми живемо в такий час, коли Твоє Слово по-особливому проповідується, воно шириться всій нашій країні.
І це також є Твоя милість і благодать для нашого народу. Це добра можливість пізнати Тебе, повірити в Тебе, бути спасенним, бути мудрим, бути щасливим, жити по Твоїй святій волі. Хвала Тобі, Господь. І ми просимо Тебе, поможи нам дійсно бути мудрими, щоб всі ці можливості використовувати для духовного збагачення і для слави Твоєї, щоб нам служити Тобі, щоб нам не марнувати часу, щоб нам час мудро використовувати, поступати благорозумно, тому що дні лукаві, і диявол, і цей світ, цей останній час по-особливому діють також, і весь бруд, всяке беззаконня, яке в преісподні піднімається, яке диявол прогресує цей світ, і воно шириться все більше і більше. Ми просимо Тебе, збережи нас, збережи наш народ від всякого гріха, беззаконня, розврату для слави Твоєї, для Твого царства. Збережи, Господь, наш народ для того, щоб він Тобі служив, щоб Тобі поклонялися дусі і правді і Твою святу волю виконували. Дай, щоб кожен мав в серці бажання Тебе пізнати, з Тобою жити, для Тебе жити. Ми просимо, благослови простих людей, благослови тих, хто при владі, президента, всіх міністрів, прем'єр-міністрів, владу на всіх рівнях поблагослови, щоб вони мали Твою мудрість, шукали її наполегливо і дійсно були мудрими. Благослови, Господь, щоб наш народ мали, Господь, ці добрі якості, любові, святості, чистоти, праведності, і щоб служили один одному на збудування. Благослови, щоб Твоя церква дійсно була тим знаряддям в Твоїх руках, щоб нести Твоє Слово для людей, світло, бути цією сіллю, щоб служити для нашого народу на спасіння. Благослови, Господь, надальше наше життя. Ми просимо, пішли мир і спокій. Хай зупиниться це зло, війна. Нехай Твоя рука зупинить цю війну. І нехай прийде мир і спокій всій нашій країні. І нехай наш народ пізнає Тебе, святого, живого, істинного Бога. Благослови кожного з нас, зокрема, особисто, наші сім'ї, наші родини поблагослови. Будь з нами і прослався Ти в нашому житті. Ми на Тебе надіємося, Твої руки віддаємо наше життя, нашу долю і всю нашу країну, наш добрий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.